Привіт! Ви на каналі ДОБРИЙ, де ми разом з вами готуємо коктейлі вдома. Сьогодні ми приготуємо коктейль з дуже цікавою назвою "Подих диявола". Назва страшна, а коктейль дуже приємний на смак. Історію про те, хто саме видумав цей коктейль, я не знайшов. Багато коктейлів мають неясну або конфліктну історію, і дуже часто автор залишається невідомим. Коктейль "Подих диявола" може бути результатом творчості та експериментування різних барменів з різних часів та місць. Такі напої часто зароджуються в різних барах і поширюються завдяки популярності серед клієнтів. Тож перейдемо до приготування. І у шот першим шаром наливаємо лімончелло.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Наступним шаром буде апероль.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice.
І останній шар буде з горілки.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not
Ну ось і все, коктейль готов. Друзі, дякую, що переглянули це відео і дізналися трохи більше про цей коктейль. Не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатись ще більше рецептів та цікавих коктейльних пригод. Пам'ятайте, що ви завжди можете експериментувати зі складниками і насолоджуватися новими смаками. Нехай ваші вечори будуть завжди яскравими та смачними. Побачимось у наступних відео.